Доброго дня, друзі, колеги. Покажу вам трошки відео із сиром нашої сироварні. Покажу ось процес бистренько виготовлення твердого сиру. Із сироварні тут буде творог, вибирається маса у такі прес-форми, потім вона отака виходить, іде на засолку у погріб. Зараз мама однесе його. Потім після засолки у холодильнику із вентилятором підсихає. Як уже він досохне, він буде запаковуватися в отакі форми, в отакі вакуумні упаковки, і вже буде підписаний його, ну, як сказати, рецепт, назва і коли він зроблений буде. Я дістану. Отака от гарна головка.